Всім привіт, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. Ми знову на балконі і знову в нас буде балконна історія. А це означає, що ми розбиратимемо якусь певну казку. І сьогодні, як ви вже могли здогадатися з обкладинки самого відео і підпису, ми будемо говорити про Попелюшку. Взагалі, я не хотіла цю казку брати ні в інстаграмі, ні тут, тому що е, я її недолюблю. Вона мені не подобається, тому що це просто історія про інфантильну дівчину, яка вірила в диво, і от диво сталося, і от оце, о боже мій, е, принц, давайте вішатися на нього в перший же день знайомства. Однак я прочитала оригінал казки. Завжди треба дивитись оригінал, а не або християнізовані версії, або просто змінені часом для того, щоб дітям більше подобалося і так далі. В оригінальній казці всі винні покарані і немає фей. І тому, хоча б заради цього, ми вже маємо її розглянути. Коротко пройдімося по змісту оригінальної казки. В оригінальній казці так само у Попелюшки помирає мати, і Попелюшка, вона оплакує це горе, тобто вона щодня ходить на могилу своєї матері. І через рік батько одружується з мачухою і приводить в дім нових сестер. І ці сестри, вони описані так само, як що на вигляд вони були схожими і прекрасними, як Попелюшка, але при цьому всередині вони були злими і жорстокими. Сама ж Попелюшка нам описується як добра, турботлива, працьовита і так далі. І далі нам говориться про те, що в цей час, коли от вона жила в цьому домі, то вона зазнавала таких от принижень, експлуатації, тобто вона робила всю важку роботу, вона займалася всім, що їй накажуть і так далі. Тобто вона не опиралася цьому. Її батько торговець, і він поїхав на ярмарок. І тоді Попелюшка попросила його привезти їй дивний подарунок. В той час, як одна з сестер сказала, що я хочу собі перли, інша сказала, я хочу нові сукні, вона сказала: тату, привезіть мені гілку, першу, яка зіб'є вашого капелюха по дорозі додому. І це виявилась ліщина, і ось він привіз їй цю гілку ліщини, сказав: тримай, я не знаю, що ти з нею будеш робити. І вона посадила її біля могили своєї матері. Вона так сильно гірко плакала за матір'ю, що ця ліщина проросла. Пішли роки, звісно, що вона підростала, вона знов займалася цими хатніми справами, ходила на могилу матері. Там. І ця ліщина, вона виросла в ціле дерево, і до цього дерева почали прилітати дві пташечки. І ті дві пташечки, вони допомагали Попелюшці в той час, коли їй потрібна була допомога. Наприклад, вона могла прийти і попросити щось зробити за неї, могла допомогти їх зробити якусь допомогу їй зробити. І далі, коли відбувається бал, грандіозна подія, запрошення від принца, йому шукають наречену і так далі, шукають наречену з усіх людей. Тоді Попелюшка хоче теж піти на бал. І вона заявляє про це своє бажання, що я теж з вами піду. І їй одразу над нею, звісно, насміхаються і навалюють їй купу роботи. І е, Попелюшка, вона знову йде на могилу своєї матері, і вона просить пташок, щоб вони їй допомогли з цією роботою. Пташки допомагають. Знов мачуха дуже незадоволена, вона їй навалює ще більше роботи. І пташки знов їй допомагають. І коли Попелюшка і з пташками, і з цим впоралися, то тоді вона вже їй каже, що ти нас будеш там соромити, тому що ти не гарна і в тебе сукні немає. І тоді, коли вже Мачуха з дочками їдуть на бал, то Попелюшка знову йде до пташок і просить пташок втретє допомогти їй, і цього разу вона їх просить зробити їй таку сукню, знайти, щоби її там ніхто не впізнав на цьому балу. І в перший день балу, так, в цій казці бал триває три дні, так само ці наші сакральні числа, про них пізніше поговоримо. Але бал іде, триває три дні, і в перший день Попелюшка знайомиться з принцем, вона його зачаровує, він їй теж дуже подобається. Принц вже в той день готовий провести Попелюшку додому з усім почтом, тобто з фанфарами, повернутися і, якби, і, і провести її, подивитися, що в неї за родина. Але він цього, звісно, не робить, тому що Попелюшка тікає, і вона тікає і ховається в голуб'ятню. На другий день так само принц дуже вражений її приходом, вона дуже вражена, їй дуже подобається бал, дуже подобається принц, але вона все одно знов тікає і ховається в груші. Ніхто її не може впізнати, ніхто не знає, що це за дівчина, і тільки торговець, він трошки здогадується, але до кінця він не зможе зрозуміти. На третій день вже е, вона губить туфельку, і оця класична історія відбувається, що вона знову тікає з балу. Так, тут туфельки не кришталеві, а золоті. Я досі не знаю, як в них танцювати і взагалі рухатися, але припустімо, що такі існували. Е, і далі принц їде по королівствам приміряти ці туфлі. Коли він приїжджає в дім з цією мачухою, торговцем, його до... її доньками і його донькою, то, звісно, Попелюшку прибирають з очей. Перша з доньок мачухи, вона не може начепити цю туфельку, і вона обрубає собі пальці. Їй мати подає ножа, і вона їх обрубає. Принц бачить, що туфелька налізла, він задоволений, йому все подобається. І, і ось вони вже їдуть до палацу, і тут раптом біля могили матері, коли вони приїжджають, матері Попелюшки, то пташечки ті дві починають наспівувати, що е, принце, подивися, ось е, там по її нозі тече кров, і взагалі це не справжня королева, тому що на неї не налізла туфелька. Принц розлючений, повертає цю доньку, каже, чи є у вас ще доньки, і тоді з'являється оця друга донька, е, і вона вже собі обрубає п'ятку. І знову відбувається те саме, і знов пташечки заважають дівчині стати королевою. І на третій раз, коли він повертає, на другий раз, коли він повертається в будинок, то а, там він вже застає Попелюшку, і Попелюшка вже виносить і другу свою туфельку, і вже зрозуміло, що це точно вона. Ось, і тоді вже, коли вони їдуть повз могилу її матері, то пташечки співають, що отак, це справжня істинна королева майбутня, і що як чудово, що ви зійшлися. І там ще є така додаткова частина, вона в деяких перекладах є, в деяких немає, але суть в тому, що е, принц з е, Попелюшкою, вони покарали мачуху і сестер за це, і за роки оці експлуатації, і надлишкової роботи, і знущань, і за те, що вони намагалися їх обманути. І вони їх взули в розпечені залізні черевики, змусили танцювати, і вони дотанцювались до смерті, і їхні очі були якраз виклювані отими пташечками. Ось.
Тепер давайте повернемося до розбору казки, що це взагалі таке, навіщо це розповідати дітям і навіщо це взагалі все придумано. По-перше, ми тут бачимо, що у Попелюшки є доволі активна позиція, і це прекрасно. Попелюшка тут не виступає в ролі жертви, яка, так, вона постійно плаче, але про плач пізніше, але вона не виступає в ролі жертви, вона постраждала. Так, над нею глумляються, над нею знущаються, але при цьому вона діяльна. Тобто вона працює, вона може попросити про допомогу, що теж дуже важливо. Тобто важливо і вміти щось робити, і вміти просити про допомогу, коли тобі важко. І це все Попелюшці вдається. Відповідно до того, чому Попелюшка так багато плаче в цій казці. Тому що плач – це тільки зараз у нас сприймається, особливо щодо чоловіків, що там чоловікам не можна плакати, жінки такі істеричні і рюмці. Насправді плач – це певний етап очищення. Тобто для того, щоб вийти з заціпеніння, потрібно розкапсулювати свої емоції. Тобто якщо ви, вам сумно, то ви, вам не потрібно там от сидіти, сумувати, нічого не робити, ви можете вільно поплакати. І якщо ви зможете оце виплакати, випустити ці емоції, то тоді ви зможете і рухатися, ви зможете щось робити. Тобто до того моменту, як ви виплачете своє горе, вам м- начебто все завмирає. Таким чином, плач – це певне очищення, відновлення і готовність до дії. Тобто, поплакавши, Попелюшка вже може там піти на бал, доробити роботу, що ще зробити. Мені також дуже важливою видалась та деталь, що Попелюшка діяльна. Тобто вона заявляє про те, що я піду на бал. Вона заявляє там цим пташечкам, що я хочу, щоб мене там не впізнали, і я хочу, щоб придивитися до цього принца. І коли три дні вона якби йому наче і відмовляє, і згоджується, тобто вона е, три дні у них принаймні є на те, щоб придивитись одне до одного. Вона діяльна, вона не як сестри, яким мати сказала, що треба вийти за принца, щоб стати королевою. Вона їде просто там подивитися, і вона придивляється, їй сподобався принц, вона взяла принца. Тобто такий план трошечки інакший, ніж класично ми звикли. Е, щодо чисел. Зазвичай в казках зустрічаються числа типу три, сім, дванадцять. У Юнга в юнгіанському аналізі у нього є така система, що певні числа вони відповідають такому умовно чоловічому, умовно жіночому. І, наприклад, три – це більше чоловіче число, чотири – більше жіноче. І суть цього три-чотири в тому, що чотири – це воно співвідноситься з квадратом. Квадрат – це як ідеальна фігура, в нього можна вписати коло, коло – це теж ідеальна фігура, замкнута і ідеальної круглої форми. Ось, і відповідно три – це у нас трійність, яка у нас зберігається як верхня, нижня. Наприклад, це може бути там три райські ангели і три там демони пекла. Тобто така відповідність, вона зберігається зазвичай в казках або десь ще. Або, наприклад, там в верхньому світі є там три соколи, в нижньому світі є три змії. Тобто таке, така річ.
І тут е, три дні – це такий, тобто, перехідний етап, і три у нас завжди троїться, все робиться. Відповідно, дванадцять – це три на чотири, виходить дванадцять. Також я б хотіла наголосити про мачуху і її доньок, е, про те, що е, вони претендують на не своє місце. Тобто, коли ти претендуєш на своє, не своє місце, то ти отримуєш тільки якийсь біль і неповноцінність. Сестри, вони хотіли впихнутися в оцю туфельку, впихнутися в місце, яке, ну, визначене для попелюшки, тому що це її туфелька, тому що це її місце. І, відповідно, вони повинні щось від себе забрати. Тобто вони повинні якось урізати себе тут, в даному випадку, тілесно, але, можливо, там би в реальному світі це було більше в випадку ідентичності. Тобто, наприклад, їм би, якщо це там весела людина, така щира, емоційна, що ще, то їй буде важко там на певних роботах працювати, їй потрібно для того, щоб досягти там успіху, буде себе обрізати. Але чи потрібно це робити? Тобто, можливо, в неї щось би інше видалось краще, але без оцього обрізання, обтинання себе. І тому їхні оці хитрості і е, намагання поставитися на неналежне місце, на те, яке тобі е, не визначене, то вони якраз і призводять до того, що їм не вдається, і вони самі себе калічать для того, щоб кудись втиснутися. Також для пояснення цієї казки треба трошки глибше залізти в Юнга, е, в його цей юнгіанський аналіз, і е, проаналізувати те, що умовно в е, кожного чоловіка є е, така певна жіноча частинка. Тобто, загалом ми можемо розділити, що, ймовірніше за все, у чоловіків і жінок є певні особливості фізіологічні і так далі, і певні, наприклад, психологічні особливості відповідно до того, як вони фізіологічно побудовані. Але при цьому у них є повний спектр, набор рис, набір рис, які притаманні, там, наприклад, всім людям, або просто які можна в собі розвинути. І оці умовно там чоловічі, умовно жіночі риси, коли ми їх розділяємо, там, наприклад, ніжність, сила, міцність там, і м'якість і так далі, то ми їх умовно ділимо на це чоловічі, жіночі і умовно говоримо, що у чоловіка у нього там можуть домінувати або просто вважаються оці чоловічі риси домінантними, але при цьому всі жіночі риси у нього списані в оцей образ аніми. Аніма – це оце якраз такий архетип, який виражає всі оці умовно жіночі риси. І він є в кожного чоловіка, розвинений або не розвинений. Добре якраз, коли у людини розвинений архетип її протилежної статі, і тоді вона є такою як умовно повноцінною, тобто, можливо, в чомусь навіть андрогінною, тобто вона може реагувати і чоловічим методом, і жіночим методом, умовно. А, от, і відповідно в жінок у них є анімус, тобто їхня така чоловіча частина, яка допомагає їм розв'язувати якісь негаразди, тобто розкручуватися і так далі.
Ось. І, відповідно, в цій казці, коли е, оцей торговець, він бере собі нову дружину, і він бере оцю, якби, жінку, яка з одного боку нам описують як дуже епатажну, але при цьому ми не розуміємо, чому він її бере, бо вона така жорстока. Суть в тому, що е, цей чоловік, він стає одержимий своєю анімою. Тобто в сенсі, контексті поза казкою, то це був би чоловік, у якого дуже сильно переважає його ця аніма, і він стає таким дуже піддатливим під різні впливи, і тобто його оця мачуха сказала, що буде так, що ти маєш виселити свою доньку, що ти маєш то зробити і так далі. І він такий: так, я це зроблю. Тобто тут ми бачимо не конкретний образ, що там, ну так, жінки бувають різними, чоловіки бувають різними, але в даній казці ми бачимо не конкретний образ, що там це така погана, жахлива жінка, що це от його аніма, от таким чином. І відповідно в Попелюшки, коли ми повертаємося до Попелюшки, то ось ці е, дві пташечки, це є її анімусом. Е, тому що вони їй постійно якби допомагають, і це є її така допоміжна частина, ось, яка допомагає їй, наприклад, виконати якісь завдання, допомагає там пробитися до, до певного місця і так далі. І коли ми говоримо про цього, <clears throat> оцих двох пташечок, то взагалі це дуже розповсюджена тема в казках, в міфах, легендах і так далі, у снах також, коли є помічник. Є помічник, часто він має бути протилежної статі, але буває, ну, там, по-різному. І, відповідно, це може бути, наприклад, стара жінка, або мудрець, або може це бути відьма, або це може бути часто якийсь образ тварини, яка допомагає. І тут це ем, підсвідоме. Тобто таку, такого помічника ми сприймаємо як, нашу, як роботу нашої підсвідомості. І саме в даній казці їй просто допомагали ці пташечки. В інших казках такий персонаж, він часто дає якісь поради. Він може сказати, там, зроби, там, розплети цей клубок, і тоді ти там знайдеш принцесу. Або там зроби, перебери все насіння, і тоді там ти щось отримаєш. Або там ти можеш пізнати там свого сина за тим, що він буде, там, пустить сльозу оцей лебідь. Тобто якісь певні поради, які насправді можуть здаватися не, не мати сенсу, але вони такі дуже пов'язані сильно з інтуїцією, а не логікою, і тому вони працюють в цьому якби такому потойбічному світі снів, казок і легенд. Ось, і оці помічники – це і є інтуїція. І саме тому нам е, в снах, наприклад, варто дослухатися до цих е, різних образів, які оточують головного героя, тому що вони є інтуїтивними, і оцей інтуїтивний шлях, він може бути дуже корисним е, в досягненні мети. Наприклад, е, коли ми говоримо про це наше, е, що можна дійти висновку логічно або інсайтним методом. Інсайти – це є інтуїція, це є, тобто, те, що ми, те, що відбулося, процес відбувся в нашій підсвідомості, тобто цей мисленнєвий, логічний, там щось розкидалися карти, але до нас він доходить певним просто уявленням, що отак має бути. І ми або з цим погоджуємося, або не погоджуємося. У цей момент зробити щось, ми його якраз беремо зі своєї підсвідомості.
І, звісно, маю тут порекомендувати подивитися огляд, прочитати книжку «Момент Еврики» про інсайти, інсайтне мислення. І відповідно до цієї казки я можу сказати, що я б її розповідала дітям навіть в оригінальному варіанті, тому що вона так навпаки набагато діяльніша, і сама Попелюшка більше робить, і е, якісь часові межі в казці цікавіші. Е, і дуже цікаво, що є оці помічники, тобто не фея, яка зробила за неї, а ті, хто їй допомагають, е, і вона просить їх про допомогу. І тому це дуже важливо. Тому залишайте свої відгуки на цю казку, чи читали, чи знали оригінал, як ставитися до оригіналу, чи зрозумілі пояснення. І несемося!